Майдану, велике прохання зараз підходити сюди, звідки ви чуєте звук. Саме тут, біля нашої апаратури майданівської, зараз відбудеться похідне віче, інструктаж перед нашим автопробігом. Підходимо, підходимо всі ближче, щоб всі почули, зрозуміли і при необхідності поставили запитання. Але я думаю, що в ході цього інструктажу всім все стане зрозуміло. І маршрут, і питання символіки, і все інше. Отже, надаю слово В'ячеславу.
Здравствуйте, слава Украине! Очень радостно видеть такое количество людей. Я думаю, что победа не за горами. По поводу всех организационных вопросов Александр Анатольевич сейчас озвучивает маршрут, э, правила прохождения. Надеюсь, что все будет замечательно сегодня.
Мікрофон ближче.
Слава Україні! Шановна громада, вітаю вас. Є перше зрушення. Зараз засідає Рада. Я впевнений, що всі повноваження, які є у нас сьогодні в країні, Рада перебере на себе і е, з однією метою, да, зберегти соборність української держави, зберегти порядок в державі і лад. І саме тому ми повинні з вами бути такими сьогодні зосередженими, рішучими і е, вимагати свого. Я хочу, е, перш за все, закликати, ми їдемо в місто Іллічівськ, їдемо по запрошенню Іллічівського Євромайдану. Там нас будуть зустрічати наші друзі, побратими з міста Іллічівська. І хочу вам сказати е, одне. У кожного з нас в серцях зараз вирує певні там чувства, да? Але ж винні, це президент Янукович, Захарченко, вони всі вже побігли з нашої країни. Ми повинні це чітко розуміти. Ми є хазяївами цієї країни, і ми не маємо наміру нічого тут ламати, бо тут і так все наше. І воно буде наше. Саме тому ми рішучі, стійкі і вимагаємо, щоб, по-перше, зберегти спокій в регіоні і зробити так, перебудувати так нашу країну, щоб і в місті Одесі, і в Одеській області влада перейшла перш за все до людей. І зосереджена була на інтересах людей і на, і на задоволенні саме їх вимог. Саме з такою рішучою метою ми їдемо в Іллічівськ. Знаємо, що там є інші настрої. Знаємо, що е, вчора до вечора там була нарада, і мер міста Іллічівська, е, ну, говорять, навіть міліції дав наказ не пускати нас у місто Іллічівськ. А ми вільні громадяни, ми маємо на це право, і ніхто нам це не може заперечити. Це, на це я звертаю. Рішуче, без екстремізму, але ми доберемося до Іллічівська і зустрінемося там з нашими побратимами.
Який маршрут? Ми їдемо е, містом Одеса е, за головуючими колоною, В'ячеслав буде в голові колони. Е, є правила руху колони. По-перше, це дистанція між машинами десь приблизно там двадцять п'ять-тридцять метрів. Ніхто нікого не обганяє. Зберігаємо е, і е, е, виконуємо всі правила дорожнього руху, всі світофори. Е, ми не перший раз проводимо такий е, автопробіг. І після кожного світофору, коли колона буде розтягатися, ми будемо збирати і рухатися спільною колоною. По прибуттю в місті Іллічівськ нас буде зустрічати з прапорами авто активістів біля поста ГАІ, авто активістів, активістів Іллічівського Євромайдану, проведе нас до місця. Ми красиво запаркуємо всі свої автомобілі, проставимо охорону і проведемо спільну, спільну, спільний мітинг з Іллічівським автомайданом, Євромайданом. Отакий у нас сьогодні план. І закінчуємо сьогодні о вісімнадцятій годині у Дюка традиційним нашим зібранням біля е, Дюка нашого Одеського Євромайдану. Там підведемо підсумки. Даю, надаю слово е, координатору Одеського Євромайдану Андрію Юсову.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ситуація докорінно змінилась. І ще декілька днів тому ми з вами були терористами, екстремістами для тої влади. Ми з вами були під на гачку, порушені кримінальні справи. Ви всі були, проходили по цих кримінальних справах по масовим заворушенням, по хуліганству, по захопленню адміністративних споруд. Дивно, як, як не дивно, але це було. Сьогодні ситуація докорінно змінилась, і це ми повинні змі... зрозуміти і відчути. Сьогодні вони поза законом. Сьогодні ми, територіальна громада, народ, який бере владу в свої руки по цілій країні. І тому на нас сьогодні найвища відповідальність за ситуацію в регіоні в тому числі. І не тільки, за ситуацію в країні. Зараз відбуваються доленосні події в Києві. Ми чекаємо на те, що буде прийнято Верховною Радою. Я не переживаю, як би далеко не втік Захарченко, саме факт його втечі є визнанням його злочинних дій. Міжнародний розшук і Гаазький трибунал і ще ніхто не скасовував. Те саме стосується Віктора Януковича. Сьогодні, в тому числі, міжнародні посередники, представники Європейського Союзу, пояснили його втечею тим, що ніхто навіть не обговорював гарантії безпеки для Януковича, тому що ніхто не може гарантувати йому безпеку від власного народу. Він сьогодні втік. Але де би він не був, в Арабських Еміратах чи в якійсь іншій країні, і не таких знаходили.
В той же час є агресивна маргінальна купка людей, які думають, що вони мають право шматувати країну, мають право ставити під загрозу незалежність, за яку тепер наш народ заплатив дорогою ціною – життями наших громадян, кров'ю. Ми побачимо, що сьогодні відбудеться в Харкові, які рішення будуть прийняті. І залежно від цього будемо вибирати міру покарання і статтю, по якій ці люди будуть проходити і будуть покарані в оновленій українській державі. Сьогодні ми повинні уважно стежити, і це прохання до журналістів, і виглядати поіменно і в обличчя кожного депутата півдня і сходу. Для нас важливо кожного представника Одещини, який, не дай Бог, там з'явиться на цьому харківському сепаратистському шоу «Єпи і допи». І ці люди будуть в топі нашого чорного списку. Тих, які будуть покарані і ніколи не будуть обіймати жодних керівних посад в оновленій країні. Тому завтрашній день у нас проходить марш під гаслом «Вільна людина, соборна Україна». Тому що тільки в єдиній, великій, соборній країні, в різноманітній, але в соборній, ми можемо гарантувати права і безпеку людей, громадян, народу. Одеса є невід'ємною складовою України, великої європейської держави. І разом з іншими регіонами в складі єдиної країни ми таки дійдемо нарешті до того успіху, на який заслуговуємо. Тому прохання до завтра, на завтрашній марш, привести з собою всіх людей, кого ми можемо привести. Ну, дітей, зрозуміло, брати не треба, бо питання і фактор безпеки ніхто не скасовував. Але нас має бути завтра дійсно багато. Харків'яни молодці, вони вчора ввечері мобілізувалися і продемонстрували, що Харків як місто, місто вільних людей, які проти допи і єпи. Завтра ми продемонструємо, що Одеса за соборну Україну. Я хочу окремо подякувати своїм однокласникам, зокрема В'ячеславу Млинському, який цілу ніч не, не спав, значить, і мене підбурював до того, що на завтра нас має бути тисячі, багато, багато, і все правильно. Нас має бути завтра на марші вільних людей з гаслом «Вільна людина, соборна Україна» дійсно багато. Тітушки частина втікли, частина залишилась. У них є ще час кинути біти і розбігтись по домах. Той, хто це не зробить, буде відповідати. На завтра ми очікуємо, що до народу, до одеської громади в Одесі повинні до співпраці з нами долучитися в тому числі і правоохоронці. Це потрібне рішення, і серед них є нормальні люди.
На завтра ми знаємо, що готуються провокації. Тому ми будемо по-своєму до них готуватись, але і з правоохоронних органів, це я звертаюсь зараз до Резнікова. Не кажіть, що у вас немає сил, не кажіть, що у вас немає людей. Якщо ви не можете впоратись зі своєю роботою, пишіть заяву, звільняйтесь. У нас є люди, які можуть і вміють керувати і силовиками, і ситуацією в місті. Залишилось декілька днів до тотальної перемоги. Вони втечуть. Ми мирно зайдемо в усі установи, і влада буде належати народу легітимним шляхом. Сьогодні є хороші новини, локальні. Офіційно з Одеси не поїхав жоден депутат і представник обладміністрації. Вони вже розуміють, що їм там ловити нема чого, і поїхавши туди, сюди вони можуть не повернутись. І це ваша перемога, це ваша заслуга. Людей, які тут сьогодні зараз, які три місяці на Одеському Майдані. Зараз у нас автопробіг. Ми прорвемось до Іллічівська і назад. Завтра у нас хода. Вільна людина, соборна Україна. Післязавтра, хто зна, можливо, ми разом будемо тепер вже по-справжньому святкувати перемогу, шануючи загиблих, то тому що це кров, яка ніколи не буде змита з рук убивць. І всім, тепер уже, на жаль, мертвим, і тисячам-тисячам живих героїв, які на Одеському Майдані, одесити, які в Києві, в Києві зараз, по цілій країні. Тричі слава! Слава!
Коротка об'ява, у кого, у кого це, я підкреслюю, це не е, ініціатива навіть Одеського Майдану, це ініціатива людей. У кого скрутне становище з, з паливом, і він не може їхати, бо не може купити собі паливо, може підійти до мене, я дам талони на заправку.
Дякую. Шановна громада, я нагадую ще, Андрій забув сказати, що сьогодні на вісімнадцяту годину біля Дюка у нас скорботний, скорботний вечір. Ми приходимо зі свічками, приходимо із фотографіями наших героїв. Е, буде молитва і будуть... Е, ми, ми вшануємо цю е, трагедію. Зараз я надаю слово В'ячеславу Медведєву. Робочі вже почалися моменти стосовно зв'язку, стосовно рацій і так далі.
А, добрый день, ребята. У кого есть рация Зелла, пожалуйста, найдите канал Одесса Ильичевск и подойдите ко мне или вот к а, эм ка эс. Объясняю, почему эм ка эс не подходит. Там очень много людей, там наверняка среди них есть люди левые и... Да, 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 новый канал просто Одесса Ильичевск. А он Одесса-Ильичевск, но если вы просто с маленькой буквы два слова с пробелом, он будет первым в списке. Все.
Сначала все рассаживаются в машины максимально укомплектованные.
Следующий.
Нагадай, сьогодні шосте біля
І ще раз, і ще раз просять нагадати, що сьогодні вісімнадцята година біля Дюка. Скорбот. Е... А, є. Є зв'язок. Е, так, тепер увага, увага всім. Е, ми зараз розсаджуємося по автомобілям в першу чергу. Тобто легкові автомобілі мають максимум бути заповнені. Але у нас є ще автобуси, тобто ті люди, ті учасники автопробіга, кому не вистачило місця, то є можливість сідати, заповнювати наші автобуси.